Ну що, ми приїхали в нашу хатинку. Така вона дійсно автентична, дійсно така приємна, гарна. Трошки прохолодно, але ми вже гріємося. І чайочком, і коньячком. Ось. Покажу, що тут у нас є. От. Так, все скрипить, все шипить, такі старі дверцята. Ну, тут така ванна. Ось. І тут в нас є ще одна кімнатка така цікавенька. От, зараз будемо теж розпалювати, бо прохолодненько. От. І найцікавіше в тій хатинці це те, що от ми виходимо і подивіться на цю красу. І ми ось отак, ось тут. Прикольно дуже. Дуже, дуже, дуже. І ще покажу. Класна штука є. О, прошу дуже. Убезпеченство.